Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 відняти 1 дорівнює 9 відняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 2 відняти 1, Буде мінус 3, 3 відняти 6 буде мінус 3. Мінус 3 дорівнює мінус 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.